Сьогодні в випуску УАФ дискваліфікувало Суркіса. Довбика в Бешикташі не буде. Лунін опинився в чорному списку Реала. П С Ж прагне якнайшвидше купити Забарного. Перехід українського форварда італійської Роми Артема Довбика до турецького Бешикташа, про можливість якого раніше з'являлося повідомлення в медіа, не відбудеться. За інформацією Бешикташ Медіа Груп, спортивний директор Роми Флорен Гізольфі та головний тренер Клаудіо Раньєрі продовжують розраховувати на українця та повідомили Бешикташ, що його трансфер неможливий. Нагадуємо, крім Бешикташа, інтерес до Довбика проявляють іспанський Жирона та Реал Сосьєдад, англійський Ньюкасл та Астон Вілла, а також італійські Наполі та Інтер. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін наймовірніше покине клуб. Принаймні таку інформацію надає Дефенса Централ. Згідно з даними джерела, керівництво Реалу склало перелік із шести гравців, на які клуб більше не розраховує та готовий їх продати. У цьому списку зазначені Андрій Лунін, Лукас Васкес, Ферлан Менді, Хесус Вальєхо, Лука Модріч та Родріго. Відомо, що цей список вже був представлений майбутньому головному тренеру Хабі Алонсо, який очікується очолить Галактико з цього літа. Іспанський спеціаліст затвердив цей перелік. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що до трансферу Луніна проявляє інтерес Астон Вілла. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Французький П С Ж має намір зробити офіційну пропозицію англійському Борнмуту щодо українського захисника Іллі Забарного. Про це повідомляє Футбол Інсайдер. Втім, як зазначає джерело, клуб англійської прем'єр-ліги зробить усе можливе, щоб отримати двадцятидвохрічного футболіста. Зазначається, що влітку Борнмут залишить партнер Забарного по центру захисту Дін Хойсон. Тож клуб прагне зберегти українця, аби уникнути потреби кардинально перебудовувати захисну лінію. У нинішньому сезоні Забарний провів за Борнмут тридцять шість поєдинків. Його контракт із англійським клубом чинний до літа двадцять дев'ятого року, а ринкова вартість трансферу Іллі оцінюється у сорок мільйонів євро.
У Трабзонспорі приємно вражені формою Олександра Зубкова та Данило Сікана, про що повідомляє джерело. Обидва українські гравці суттєво додали у грі і особливо здивував тренерський штаб Данило, який нарешті почав відповідати очікуванням. Сікан, який раніше не вирізнявся результативністю, у квітні відзначився в поєдинку проти Аланьяспора, оформив дубль і віддав гольову передачу, а вже в наступному турі форвард знову забив, цього разу ворота Касимпаші. Щодо Зубкова, то він стабільно демонструє високу ефективність – сім забитих м'ячів і одна результативна передача в останніх десяти матчах. У клубі під керівництвом Фатіха Теке відзначають їхній внесок, а місцеві фанати активно підтримують українських футболістів. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу виніс рішення щодо інциденту, що трапився під час матчу двадцять шостого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять між Шахтарем і Динамо. Обидва клуби оштрафовано на суму п'ятдесят тисяч гривень кожен, про що повідомляє УАФ. Половина цієї суми, двадцять п'ять тисяч гривень, стосується неспортивної та недисциплінованої поведінки гравців під час матчу та після гри. Ще двадцять п'ять тисяч гривень накладено через провокаційні дії футболістів і офіційних осіб, які призвели до конфлікту на полі. За це друге порушення обом клубам також доручено організувати спеціальну освітню лекцію для команд Ю дев'ятнадцять тривалістю не менше тридцять хвилин. Лекція має бути спрямована на ознайомлення гравців з необхідністю дотримання регламентних норм, а також з принципами чесної гри та взаємної поваги на всіх етапах проведення матчу. Окрім того, низка футболістів отримала дискваліфікації. Гравці «Шахтаря» Дієго Аройо, Ростислав Баглай, Олександр Ющенко, Микита Калюжний та Олександр Башмарин були дискваліфіковані на три матчі. Представники «Динамо» Владислав Герич, Даніель Дегтяр і В'ячеслав Суркіс також отримали три матчеві дискваліфікації. Крім цього, дисциплінарні санкції були застосовані до тренерів «Шахтаря». Головний тренер команди Олексій Бєлік дискваліфікований на три матчі за використання образливих висловлювань. Клуби Української прем'єр-ліги не підтримали ініціативу щодо скорочення кількості учасників елітного дивізіону чемпіонату України, з якою виступив «Шахтар». Про це інформує телеграм-канал «Та то таке». Під час учорашньої наради в будинку футболу представник «Шахтаря» запропонував ідею скоротити кількість команд в У П Л до дванадцяти. Формат передбачав повноцінні два кола, після чого команди розподіляються на дві шістки та грають ще по два кола. Згідно з цією системою, кожен клуб мав би провести по тридцять два матчі за сезон. Такий формат вже використовувався в У П Л у період з шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Під час обговорення цю пропозицію підтримав лише один клуб – «Полісся». Решта чотирнадцять команд висловилися за збереження поточної структури змагань.
Міжнародний центр спортивних досліджень СІЕС оприлюднив черговий нестандартний рейтинг. Цього разу до нього увійшли футбольні клуби, що не представляють топ п'ять європейських ліг і мають найбільший відсоток ігрового часу, який отримали футболісти віком до двадцяти одного року в поточному сезоні. Друге місце в цьому списку посів Львівський рух, чий показник склав шістдесят чотири цілих три десятих відсотка. Захисник Чорноморця Ярослав Ракицький був визнаний найкращим гравцем команди за підсумками квітня. Він здобув найбільшу підтримку серед уболівальників, набравши шістдесят п'ять відсотків голосів. Упродовж минулого місяця Ракицький провів чотири поєдинки у складі одеського клубу та відзначився гольовою передачею у матчі проти ел ен зе. Інші три зустрічі моряки зазнали поразок. Нагадуємо, наразі Чорноморець займає останнє шістнадцяте місце в таблиці у пе ел. У команди під керівництвом Олександра Кучера в активі всього вісімнадцять очок. Президент Полісся Геннадій Буткевич оголосив про плани відродити футбольну академію Дніпро сімдесят п'ять, інформує телеграм-канал Житомирського клубу. Цей значущий крок має на меті повернення великого футболу до рідного міста Геннадія Буткевича, а також розвиток молодіжного футболу в Україні. Як зазначає джерело, завдяки фінансовій підтримці президента Полісся Федерація футболу Дніпра розпочне процес відновлення відомої академії, яка за свою історію виховала багато видатних футболістів. Вона стане новим осередком підготовки молодих талантів, що прагнуть досягти успіхів у професійному спорті. У межах реалізації цього проєкту передбачено будівництво сучасного стадіону, який стане головною базою для академії. Запланована арена відповідатиме всім актуальним вимогам і стандартам, забезпечуючи комфортні умови як для тренувального процесу, так і для проведення офіційних матчів. Матч двадцять шостого туру чемпіонату України «Шахтар Динамо» в прямій трансляції на У П Л Т Б став подією, яку переглянула рекордна аудиторія сезону двадцять чотири двадцять п'ять – шістсот дев'яносто дві тисячі глядачів. Це стосується перегляду на платних кабельних та О Ті Ті платформах. Згідно з даними агенції Big Data, під час цієї гри телеканал У П Л Т Б досяг найбільшої частки аудиторії серед понад триста українських телеканалів – дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.